Брати треба, під, якщо потопель підпливати, якщо він ззаді, треба підпливати його за руку, отак, під руку і все.
Підпливати, ось, ось він ззаді.
І тоді він нікуди не висмикнеться. І мене не візьметь, не потопить. І я можу однією рукою собі допомагати пливти. І його підборіддя буде знаходитися в мене на руці, що я йому буду допомагати дихати, якщо він ще дихає. Якщо ні, то швидким образом треба доставити його на берег. Як, якщо є можливість, то реанімаційні дії проводяться вдвох. Один робить штучне дихання, другий вдуває повітря в легені. Якщо ні, то самому треба проводити ці дії. Покласти потопель, потерпілого на, на рівну поверхню, відкрити рот, очистити порожнину рота від блювотиння, там зазначай, воно так і є. Тряпочкою все вичистили, подивіться, чи язик не запав. Якщо язик запав, треба також його достати. І надавати перші реанімаційні дії. Проводяться вони о, одне нажаття на грудну клітину, п'ять вдувань. Якщо вдвох це робиться, то два вдування на десять нажать на грудну, на грудну клітину. І проводити до тих пір, поки не приїде, не приїде швидка медична допомога і не зробить детальніші дії. От вас залежить тільки надання першої медичної допомоги, вдування і доставання потерпілого. Чим раніше достали, тим імовірніша, імовірність велика, що він залишиться жити. Якщо ні, якщо довше пробуде, чим п'ять хвилин, то імовірна смерть, як це часто і призводить. Вода не любить пустощів і безглуздих дій. Як правило, вона забирає.
А скажіть, скільки е, на воді трапилося з початку року?
На воді у нас вже загинуло е, більше сорока, сорок чотири е, випадки трагічних. Вдалося, це з початку року, да, чотирнадцять людей вдалося врятувати. Е, серед них двоє дітей загинуло. І, на жаль, статистика свідчить про те, що кожен рік близько ста людей тоне. Зараз пішов такий період, до цього часу, ви розумієте, що було похолодання і мало людей виходило на узбережжя до води. І відповідна статистика дозволяла нам з оптимізмом дивитися в майбутнє. Але зараз, після того, як почалась тепла погода, коли люди масово пішли на відпочинок, збільшилась кількість надзвичайних подій. І фактично кожного дня у нас виникає два-три випадки загибелі людей. Різноманітні причини, але вони пов'язані з тим, що, про що ми сьогодні вели мову. Це і вживання алкоголю, це і те, що залишають дітей без нагляду, і те, що люди купаються в невизначених місцях, і те, що вони купаються вночі. Був випадок, коли четверо людей попливли вночі, троє доплили, один зник. Ніхто навіть не помітив. Знайшли вже, ну, звісно, вже не встигли йому допомогти.